Так, і таки я це зробив. Прибрав з того вікна мої оці кламенчики, пеларгонії, папороті. Сюди прибрав. Потім я отак от підставив, щоб воно вітром не відкривалося. О, тож воно було закрите, і я не міг залізти через вікно. А зараз я. Це мій розмарин, як у Штірліца. Але <laughs> у Штірліца інше було. О, інша рослинка. Якісь там квіти були. Потім я прикриваю це, не закриваю, а от залишаю так, але воно вітром відкривається. Ну і підпираю. Отак от підпираю. О, підпираю. Отак. Так, що я? Забуваю я ключі вдома. Так, йду за молоком. Беру молоко, приходжу, ключів в кармані немає. Потім я залажу, ну, прибираю розмарин і отак от, дивіться, опа, падає воно. І дід залазить через вікно сюди. Ну, отак десь буде у мене. Ой, старість не радість. <laughs> Склероз. <laughs> Ну, все. Розказав, показав. Може, буде комусь ноу-хау, такому старому, дурному, як я, що вчора <laughs> все зробив і ледве не стягнули з мене, ну, більше 200 євро. Солодкі. Я розумію, ну, покажу ще свої квіточки. Це я приготував, буду їсти. Чому так дорого? Бо я потім вже, коли він пішов, шлюсар, і він не взяв з мене нічого, ну, пожалів діда, українця, пожалів. То він же міг відкрити двері комусь чужому.
Так? І, мабуть, він працює, але ж він повинен давати якісь там відповіді <clears throat> поліції. Бо людина дуже професійно відкрила мої двері. <laughs> Якась у нього була така відмичка, і він чик, секунда, я вам говорю, секунда. Я навіть і рота відкрив і побіг, ну, ці 30 євро, що я домовився, ну, останні 30 євро, що я домовився йому віддати. Він пішов, все це от. І навіть не спитав, <laughs> моя ця квартира чи не моя. О, ну, повірив, повірив я. Але <laughs> я думаю, що він з нього хороший був би домушник. <laughs> Домушник. І не треба йому лізти через фірточку, <laughs> там, через форточку. От, він і так через двері заходить <laughs> нормально. Ну, отак от. Ноу-хау. Дивіться, запам'ятовуйте, як проникнути в свою ж квартиру. Все, до побачення.